Ну що, знову цей ретроградний Меркурій? Зараз всі будуть вести себе як довбойоби, бо планета змінила кут нахилу. А що, якщо це маніпуляція? Чому кожного разу, як тільки в соцмережах пишуть про якийсь астрологічний період, у людей починається тотальний хаос? А тепер скажіть чесно, це реально через планети чи просто виправдання? Побився з другом – це ж Меркурій, що я можу зробити? Наробив дурниць – це не я, це ретроград. Що? Я поводжуся як неадекват? Ну це ж повний місяць! Чи не занадто багато виправдань? Але давайте чесно, людина не може просто так почати поводитись як скотина, бо змінився градус планети. Якщо хтось втрачає контроль, це його внутрішній стан, а не вплив космосу. Хочеш спокою? Візьми відповідальність на себе. Бо якщо ти контролюєш свою енергію, тобі пофіг на будь-які ретроградні Меркурії. Тому питання, ти реально віриш, що планети керують тобою? Чи це просто зручно на них все звалювати? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте на цю тему, і чи помічали ви, як люди поводяться дивно, бо їм це дозволили.